А почему Русановский? Потому что на Русановке выросло много очень достойных и почтенных людей. К большому сожалению, многие из них уже находятся в другой жизни. А еще Русановский, наверное, потому что у тех, кто там вырос, <laughs> прошла юность, может быть, самые лучшие годы. А еще Русановский потому, что одинокий любил частенько говорить: «Русановка – земля поэтов».
Я на левом берегу, я по Русановке иду, приносит ветер свежий воздух от Днепра. И пусть радиационный фон меня не беспокоит он, когда на улице красавица весна. И пусть радиационный фон меня не беспокоит он, когда на улице красавица весна.
Потому что на Русановке выросло много очень достойных и почтенных людей. Достойных и почтенных людей. Людей. Любил частенько говорить: «Русановка – земля поэтов».
Слово для інформаційної довідки має наш колега Віталій Пономарьов.
Урочище Русанівка на лівому березі Дніпра навпроти Києва відоме з давніх часів як володіння київських монастирів. На думку деяких істориків, воно отримало свою назву за прізвищем Сави Русановича, який у XVI столітті володів сусідніми землями. Від наступних століть відомі село Русанів, Русанівське озеро, Затока та рукав Дніпра. 1906 року для колії мототрамваю до Броварів через Русанівську затоку був збудований двопролітний металевий міст, підірваний 1941 року. 1961 року у цій місцевості між Микільською Слободкою та Березняками розпочалися роботи із створення взірцевого житлового масиву. Оригінальний проект комплексної забудови розробили архітектори Кульчицький, Ладний, Пестряков та інженери Штекель і Коваль. На краю Русанівської затоки був намитий острів, який піднімається над рівнем води на 3-5 метрів. Від лівого берега острів був відокремлений штучним проточним обвідним каналом довжиною 2700 метрів, глибиною 3-4 метри і 40 метрів завширшки. У південній частині каналу були встановлені 15 фонтанів із підсвічуванням. Через канал були зведені 3 автомобільні та 2 пішохідні мости. Упродовж наступних 13 років штучний піщаний острів був забудований 9 та 16-поверховими багатосекційними житловими будинками загальною площею 600 тисяч квадратних метрів. Поперек острова був прокладений бульвар Олексія Давидова, з боку Дніпра Русанівська набережна, уздовж берегу каналу вулиця Ентузіастів. Основна забудова масиву завершилася 1974 року.
Доповнює і продовжує розповідь про Русанівку як про феномен історії та архітектури член комісії з найменування вулиць Київської міської ради Лідія Пономаренко.
Назва Русанівка досі ще точно не розгадана, але її пов'язують науковці з тим словом «Русь», «Рос». Саме слово це по відношенню до сучасного масиву Русанівка зустрічається вже в середині XVI століття в документах. Струмок Русанівський, вірніше, це одне з відгалужень Дніпра було, Русанівська затока. Теж згадується в документах уже 16-17 століття, а сама Русанівка даних нема, що вона була забудована. Біля неї близько була Микільська слобідка, а сама, що була забудована, нема даних. Цей проєкт забудови виник після Другої світової війни. І це єдиний був проєкт такий цільної забудови масивом певним, тому що Київ забудовувався, безумовно, і після війни були окремі такі частинки, відводились то там, то там, першотравневий масив був, але то масиви були не такої, обдуманої планування, як оця Русанівка виникла. Це масив чим цікавий? По-перше, це перша забудова на намивному ґрунті. Була перша така проба суцільний намивний ґрунт, і навколо було зроблено таке водне кільце, так би мовити. Цікавий тим проєкт, що тут запланована було відразу вся система, і житлові будинки, і обслуговування, перукарні, там і магазини, і дитячі садочки, і зелень. Цей масив відразу було посаджено дерева. А цей, значить, масив саме цим те і цікавий, що він суцільний. Там були в будинках різні квартири, і трьох, і двохкімнатні, однокімнатні. Серед архітекторів у нас же були генеральні плани. На Русанівці, значить, був такий перший план, дуже зручний для забудови. І я вважаю, що це треба зберегти повністю, тому що це відбиває забудову другої половини ХХ століття. Це ж буде теж історія. Зберігають за кордоном різні пам'ятки, у нас окремі, а треба зберігати цілими масивами. Цей масив – це вже історична пам'ятка. І треба ставити питання до Товариства охорони пам'яток і до управління культури, щоб його зберегти повністю.